Ось день війни народної, ось кари помсти час, нема вже сили жодної, щоб здержувала нас. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну смертний бій, свята війна горить. Ми йдемо в бій з ворожими полками орд чужих. Ми віримо, що зможемо звільнити край від них. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить. Не нам неволя й панщина, і не для нас тюрма, не хочемо московщини, кремлівського ярма. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну смертний бій, свята війна горить.